Члени комісії спізнюються. Ой, дякуємо, Сергію сьогодні.
Хто утримався? Чистику поставив. Где не було? Сколько минут видел?
Так всегда,
Хорошо.
Нет,
Нам не нужен,
нет.
Тут холодно.
Прекрасно.
Привет. Привет.
Сильно не улыбайся, там уже трансляция.
После
Что ты придумал?
Я уже жалко.
Ты тоже закон нарушаешь?
Я
Я?
Да, да, нужно ходить все себе закон.
Мгм.
По этим ощущениям.
Положение написано.
Там накричить.
Завтра, если что.
Завтра.
Я просто
Нет, я
Да.
Перезавантаження.
Завтра.
Хорошо, это понятно.
Ладно.
Здравствуйте.
Добре.
Ще бачимо.
Да, Ирина,
Ну, положення буде.
Положення тут не є. А то номер Ольга Миколаївна?
Да, Ольга Миколаївна потрібно, про індекс розкаже.
Ми юриста доповісти. Можна було роботи.
Да.
Розрішення дописати.
Сейчас свет выключат.
Ольга Анатоліївна.
Ні, ні,
О, дякую.
Проходи включать, я на індекс доплачу. Тільки свет виключать.
Ольга Миколаївна все нас оставляє.
Я ей разрешила працювати.
Так, колеги, у нас є кворум. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Так, у нас є кворум, колеги, прошу за початок роботи, прошу голосувати. Одноголосно. Колеги, на порядку денному у нас чотири питання. Хто за порядок денний за основу та в цілому? Одноголосно. Перше питання. Про затвердження у новій редакції положення про деякі виконавчі органи Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. Прошу, Ілля Володимирович.
Так, даним рішенням вик- е, викликано тим, що Укрпошта змінила поштовий індекс е, адреси виконавчого комітету. Е, Багато відділів та управлінь мають юридичну адресу саме за виконавчим комітетом. Е, Індекс змінений з шістдесят вісім нуль нуль два на шістдесят вісім нуль нуль п'ять. Також деякі положення необхідно було привести до норм чинного законодавства. Всі ос- головні зміни, які були внесені, відображені в порівняльній таблиці.
Зрозуміло. Колеги, прошу підтримати, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження договору про встановлення побратимських зв'язків між містом Чорноморськ, Україна, та містом Карасу, провінція Сакар'я, Турецька Республіка.
Прошу, пані Олено.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження договіру про встановлення побратимських відносин між містом Чорноморськ та містом Карасу. тридцять першого жовтня було підписано договір про встановлення віднос, побратимських відносин. Вже відбулись певні перемовини щодо <clears throat> подальшої співпраці та обміну досвідом. Також тридцять першого жовтня була, відбулася робоча зустріч представників морської галузі нашого міста з представниками бізнесу міста Карасу. Вельмишановний голова комісії та заступник комісії не були присутні. Тому прошу підтримати даний договір про встановлення партнерських відносин.
Колеги, хочу додати, що дійсно на високому рівні був організований прийом турецької сторони. Фахівці приїхали, бізнесмени, які залишили свої справи, приїхали в цей скрутний час допомогти саме нашому місту, нашій батьківщині. Колеги, прошу підтримати, рекомендувати міській раді. Підписати, ми його підписали, піддержати цей меморандум. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Третє питання про затвердження меморандуму про співпрацю з імплементації проекту підтримки зусиль з відновлення у постраждалих між від війни регіонах України між Міжнародною організацією з міграції та Чорноморською міською радою Одеського району Одеської області. Прошу. Пан Корчма немає сьогодні?
Так, це я доповідаю. Да, Шкурко Яна, замість нього, шановна комісія, на розгляді проект е, рішення про затвердження меморандуму співпраця між Чорноморською міською радою та мі- міграцією Міжнародною організацією з міграції. Даний меморандум підписаний двадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Ем, Передбачає співпрацю у реалізацію проекту встановлення сонячної електричної станції на резервуарах чистої води е, по вулиці Транспортна, одинадцять. Е, Потужність сонячної електростанції е, сто двадцять кіловат та акумуляторів також сто двадцять кіловат. Всі витрати на фінансування, ну, всі витрати по фінансуванню, що обладнання, встановлення та підключення бере на себе донор. У нас вже була подібна подібний проект реалізований. Це в селі Молодіжному також встановили у двадцять третьому році сонячну електростанцію потужністю п'ятдесят кіловат за рахунок Міжнародної організації з міграції. Тому, враховуючи вище зазначене, прошу підтримати цей проект щодо реалізації, щодо затвердження меморандуму про співпрацю.
Яке фінансування вони нам обіцяють? Якісь цифри чи обладнання?
Цифр немає, на даний момент цифр немає. Що стосується в двадцять третьому році, загальна сума проекту була сім і два мільйонів гривень. Тобто вони повністю на себе беруть всі витрати.
Так?
М?
Апеляційна установка це теж МОМ.
Редакційна установа.
МОМ частково так. Ну там у нас було співфінансування, тут співфінансування у нас немає. Тут всі витрати вони беруть на себе. Тобто це було прописано, по когенерації було прописано співфінансування, тут ні. Без фінансових зобов'язань з нашої сторони.
Зрозуміло. Питання, колеги? Нема питань. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від нуль третього десятого дві тисячі двадцять другого номер двісті сорок два, дроб вісім. Прошу, пан Василь.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання відповідно до листа директора комунальної установи «Муніципальна варта» про упорядкування штатного розпису та структури комунальної установи без збільшення чисельності.
Тобто чисельність залишиться та сама.
Чисельність залишається та ж.
Зрозуміло. Колеги, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Колеги, дякую всім за співпрацю. Питання порядку денного вичерпані. Доброго дня. А що пан Кличко сам не прийшов?
А він в Одесі відрядженні.
Добре. Добре.
Володимир Михайлович, я не зараз, так? Ні, пані Наталя сказала, що
Обов'язково. Да, да, іду до вас прямо зараз. Пані Олена. Дякую всім.
Дякую, до побачення.